Усім доброго дня, дорогі друзі! Я вам обіцяла показати, як налаштовувати рекламу. Зараз я хочу з вами поділитися успішними діями і розказати, що таке ADS-менеджер і для чого працює електронний рекламний кабінет. І як мене навчив мій Влад, наш самий крутий таргетолог, який працює з нами вже 6 років, налаштовувати рекламу, слідкувати за змінами і так далі. В першу чергу у вас мають бути крео підготовлені, для цього потрібні дизайнери. У нас крео готував і Влад, і його команда, потім ми почали уже самі дещо придумувати, і я знаю, що Влад, коли мені говорив, що має бути відео, от, бо це класне крео, яке заходить і людям, і люди бачать, що це не якийсь розводняк, а тут людина, яка хоче щось донести, свою думку, розказати про свій продукт. Тому наріжте відео, щоб вони у вас були, і щоб ви могли потім підготувати ці креативи. От, наприклад, ми запускали рекламу по рослинництву, по тваринництву. Так, я записала відео себе, типу селфі, розказала про себе і спробувала його покрутити. Мені не особо воно зайшло, а ось уже де я показую сам продукт, де я показую, зараз секунду, бо в мене киця плаче, хоче приєднатися до нас. Так, іди давай, все, прийшла. Так, далі дивимося. Так, дивимося на наш продукт. Наш продукт – це освітні курси, які ми пишемо. Ось, я їх крижила, зробила і пишила на комп'ютер, того, щоб завантажити в медіафайл. Все. Далі ми з вами маємо креатив. Так, це може бути картинка, це може бути і, відповідно, відео. Змінюйте підхід іноді до бачення, як збудувати бізнес, як свій продукт налаштовувати. І я за те, щоб він був якісний. От, тому багато докладаю зусиль.
Так, для того, щоб запустити рекламу, ви маєте мати бізнес-профіль. Наприклад, це мій особистий Фейсбук, ви мене всі знаєте, я нічого ні від кого не приховую, ми чесно працюємо, платимо податки, даємо людям роботу і навчаємо прекрасній професії бухгалтер. У нас є офіси, у нас є активи, у нас є постачальники, ведемо чесно свою роботу, свій бізнес. Дивіться, вам потрібно обов'язково мати бізнес-профіль. У мене їх є аж декілька, тому що розкручую багато різних бізнесів, і якісь іде, якісь не йде, буває. Далі, тут у нас є розроблена метою, так, Фейсбуком, мета бізнес-центр, є лід-центр. Але ось вам потрібно ADS-менеджер зайти для того, щоб там уже активувати свій рекламний кабінет і працювати вже відповідно як професіонал. Також ви можете створити інстаграм-сторінку. У нас теж Інстаграм є, я веду і Інсту, і Фейсбук, і в нас є багато різних ще додаткових там, да, освітніх проєктів, які ми розкручуємо і, відповідно, просуваємо. От, бачу декілька, так? Тому дивимося далі. Для того, щоб запустити рекламу, у вас мають бути кошти. Це дуже важливо. От, тому що не буде грошей, ви не зможете, да, от, її взагалі запустити. У вас починається робота з вкладка кампанії, зелена кнопочка «Створити», нам потрібні ліди. Ліди – це вхідна заявка, миттєва форма, от, і звідси заливаються нам заявки потенційних клієнтів. Там лід-магніт, до них чіпляються, до цієї реклами зацікавлені люди, які в цій сфері чи працюють, чи їм взагалі хочеться щось поміняти. Натискаємо «Продовжити». І у нас є загальна, да, по ієрархії ми бачимо нова ціль ліди. Ми можемо цю кампанію назвати. От, так. <clears throat> Кампанія ліди тралівалі. Давайте ми її напишемо подарок <laughs> підписникам Facebook, Instagram, Insta. Є. От. Обліковий запис має заборгованість. Ну, я зайшла, да, там під іншим, щоб, от якщо у вас не сплачений, то вам не дасть його запустити. Так, тут нічого не вибираєте.
Все, ми зробили те, що нам потрібно. Нам потрібні ліди, так? Далі будемо йти по ієрархії. Ми зайдемо сюди, у нас тут може бути декілька кампаній, вже під ним будуть конкретно реклама. Натискаємо далі. <clears throat> Ой, назад. Трошки назад. Перейшла на третій блок. Так, все. <clears throat> Тут теж можна його назвати там, номер 1, 2, 3, щоб ви могли розуміти, якщо у вас потрібно буде, тут можна коригувати, да? Чи шаблоном можна створити. Один подарок. Подарок. Так, може бути зразу на сайт заходити. Да? Миттєві форми, значить, це от саме краще це ліди. Може в WhatsApp, в Instagram писати, на месенджер Facebook. Далі, ціна за результат не обов'язково, денний бюджет. Facebook любить гроші. І не забувайте, що якщо тут $20 вказуємо, то ще буде 20% ПДВ. Наприклад, $10, ну, якби, да, ну, має бути в день. Більше нічого не робимо. Аудиторію нам потрібно подивитись. Так, дивіться, отут робимо аудиторію, це буде у нас Україна, да, ми можемо змінити, вибрати там Польща, чи там деталізувати, там Київ може бути конкретно, так, от, Київ, Україна. Далі буде звужена аудиторія тільки по Києву і, відповідно, люди, які знаходяться в Києву і 20 км ближче, от, будуть до вас охопіть більше людей. Давайте подивимося, що тут. Ну, можна тут ще інші параметри вказати. Так. А по аудиторії. Тут ми територіально вказали. Про аудиторії. Так, рекомендації щодо аудиторії не обов'язково. Дивимося. Ми маємо з вами налаштувати вік, параметри з 18, або, наприклад, ваша цільова аудиторія – це люди 24, так, ось, мінімальний вік. Виключити когось ви можете, наприклад, там, тінейджерів, да, от вік якийсь, всі мови, пошук мов. Ну, давайте ми це залишимо. І далі дивимося про аудиторії. Так, це не потрібно нам. Показати інші параметри. Це не потрібно. Мову ми подивилися.
Так. Що тут ще? Спеціальна аудиторія. Наприклад, мені потрібно сільське господарство. Сільське господарство. Немає збігів. Добре, тут, наприклад, хочете зберегти цю аудиторію щодо інших рекламних кампаній, наприклад, так? Ні, це буде у мене конкретно під дану рекламну кампанію аудиторія. Місце розміщення написали. Так, далі. Аудиторія Advantage. Advantage – це у нас автоматично підтягують аудиторію по вашому запиту. От, але вони не бачать конкретно вашого запита. Тому тут, в принципі, потрібно включити ось тут детальний таргетинг. Так, бухгалтерія. Ну, я про себе говорю, да? Бухгалтерська справа. Далі фінанси. Це мої зацікавленість. Бізнес і фінанси. Люди, які цим зацікавляться. Тобто, так, давайте англійською, кроп візьмемо. Так. Далі, що ще може цікавити? Bookkeeping. Ну, це все, що стосується мого, да, моєї теми. Давайте ферма. І от ви собі вибираєте, і вам уже пише, да, от наскільки на $10 за день може охопити аудиторії, і які ліди, скільки лідів приблизно може бути. Є. Натискаємо далі. Ми цю аудиторію собі зробили. Можете ще додати додатково. Натискаємо далі і переходимо в саму рекламку. Так, куди, на яку обліковий запис Facebook «Школа бухгалтерії», тобто має бути для цього обов'язково у вас на Фейсбуці, да, сторінка, Інстаграм, бо там буде показувати ваша інформація, і Ads Manager підв'язується під Інстаграм. Так, рекламні матеріали. Давайте подивимося, що тут можна придумати. Угу. Відеореклама. От класно заходить, я вчора вже і сьогодні півночі не спала, переживала, думала за свою рекламу, тому що це наші гроші. Так, наприклад, так, завантажити, давайте завантажити відео рослини.
Іде завантаження. Десь хвилина, не довше має бути, тому ці відео мають бути коротенькі. Чекаємо, поки завантажиться відео, його обрізати, відформатувати вертикально, горизонтально, тобто по-різному. Подивитися, як воно буде виглядати. Так, відео завершене, завантажено, далі натискаємо. Перегляньте, може ви хочете його трохи обрізати, щоб не було таке довге. Да? То тут можна ним крутити. Натискаємо далі, і ось тут дивіться, наприклад, рекомендовано, так? Щоб гарно було відображено. Але ми бачимо, що не все буде видно. І залишаємо його таким. Обрізати, значить потягнути, обрізати в різні сторони, подивитися. Готово. Так, все, є ваше відео. Дуже важливо, щоб ви створили опис, так? Наприклад, бухгалтерська справа. Написати продукт. Про що ваш продукт? Тема продукту. Так, онлайн-практики в різних програмах. Ми пишемо те, що у нас по факту є, нічого не брешемо. І описуємо. Школа бухгалтерської справи. Маестро навчає результативно початківців в бухгалтерській справі. <laughs> Програм бухгалтерії. Бухгалтерії в програмі БАС Бухгалтерія. БАС Агро бухгалтерії в програмі Агро, БАС Корп. В самих складних програмах. Так, зареєструватися чи, наприклад, там, підпишіться, подати заявку. Обирайте, да, кабінет вам дає можливість вибрати. Дивіться, обов'язково треба створити форму. Давайте створимо форму, це дуже важливо. Не буде форми, не буде заявок. Так, практичні курси. Є у нас практичні курси. Да, от ми вже бачимо, як воно буде виглядати. Да, next, наступне. Так, так, який досвід роботи в бухгалтерії?
Там все, давайте поїхали далі. Хай вони вам тут дадуть відповідь. Next. Наступне. Тут щось йому не сподобалось. Там 1, 1, 2 роки. Роки, так? Немає. Можна такого плану, там 5, 10 років. Наступне. Тут прізвище, ім'я, телефон. Скажіть дані для реєстрації. Реєстрації на курсах. Щоб людина знала, що це за гроші. Має все це діло бути. Ось воно тут буде вказувати, бо автоматично буде налаштування. Все. Вони погоджуються про приватну інформацію. Next. Наступне. От, формочка у нас вже є, так? Ось. Про себе інформацію. Посилання. Дивіться, тут, якщо є сайт, можете сайт свій вказати. Якщо Facebook сторінка, Facebook чи Instagram. Ссылку. Ви нічого не скопіювали. Добре. Так. І ще щось є. Так, тут написали ми. Спілкуйтеся з лідами в месенджер. Можна теж тут поставити налаштування. Щось свариться тут у нас.
Все позеленіло. Наша задача, щоб все позеленіло. Тепер ми дивимося, як буде виглядати наша реклама. Так, ми бачимо, є відосик, що людям буде зрозуміло, що ви продаєте, швидко все розкажете, тому що вони можуть не прочитати в офері і в самій картинці те, що ви хочете донести. І не забувайте перевірити онлайн-практики, подати заявку. Має бути форма. Ось важливо, щоб ви не злили бюджет. Це у вас будуть сторіси так виглядати. Ну, трішки, бачите, воно не яскраве, але воно відео йде, розмовляє. Якби, да, той, хто несе продукт, розмовляє зі своїм клієнтом. Так, все є, ми все побачили. І формочка у нас є. Натискаємо «Опублікувати», у вас реклама буде запускатися. Головне, ви зверніть увагу на те, щоб у вас були оплачені ваші рекламні кабінети. Дякую за увагу і до зустрічі!